Пот пахне різко, хоча ти приймаєш душ щодня? Тоді це не про гігієну. Коли пот набуває різкого запаху, це не просто незручність. Це важливий сигнал організму, що в тілі застій лімфи та накопичення токсинів. Коли природний дренаж не працює через інші видільні системи, токсини шукають вихід через піт. Але запах – це лише початок. Далі з'являються набряки, постійна втома, туман в голові, і це вже серйозно впливає на якість життя. Дезодоранти лише маскують симптоми. Потрібно працювати з причиною, запускати лімфоток та чистити лімфу. І саме цю задачу ми вирішуємо на нашому марафоні бьюті. Ми поєднуємо спеціальний фіточай та вправи для лімфодренажу. І як результат – чисте тіло без токсинів, ясність мислення і сяюча шкіра. Якщо ти готова приєднатися до наступного потоку, пиши мені в особисті або залишай коментар, надішлю умови.